Сьогодні у нас буде відкривання кейсів. Почнемо з фейблів. Можливо, нам бабочка навіть вилетить. Як це працює? Як це працює? Мені зараз бабочка. Стукнула бабочка. Добре. Але як це працює? Я зараз в угарі від бабочки. Бабочка з першого кейсу. Ну, я сам не знаю, як це казати. Описати. Добре. І наступний кейс. Знову ж таки, Final Tactical. Я просто щас. Звідки мені аркани вилітають? Просто. І що, король аркан, як і Веля? Це ж неможливо. Звідки мені бабочка Легасі? Звідки мені оці, бля, глобус, ці перчатки Стрім Райдер? Як це працює? Тоді така можливість вибити їх буде у мене в стендопчику. Так, що там в комплектах? А, не можу. Ну, добре. П триста п'ятдесят Оні. Наступне. Evan Kings, Noxious. Нічого цікавого. Ну, вообще, це найцікавіше відкривання кейсів, яке сталося у мене. Добре. <clears throat> Нагадаю, що це standchillow. Хто зрозумів, той зрозумів. Надіюсь, ніж випаде. Ну і остання пара хамелон кейсів. Типічне відкривання. Надіюсь, мені хоча б випаде. Ну, я хочу пропустити завал Glided Gale. Щас. Чи АВМ Хохей та Ішу. Я от е, ці хочу. Ну. Оці перчатки я вже вибив. Dragon Glass. Два скіна. Ді, два скіна.
Я без реакції. Як це працює? Дякую. <laughs> Як це працює? ем пе сім Wraith. Подивіться. Три аркани випало. Дві легендарки. Е, п'ять епіків. Ні, навіть е, сім епіків. І скільки от вообще. Я от вообще фігею, просто фігею. Звідки у мене стільки аркан? Просто скільки у мене аркан? Просто. Я без слів. Просто без слів. Перший кейс. Бабочка. Метелик Легасі. Е, ну, я вже не пам'ятаю, коли ці аркани вибились. Але оці аркани мені хочеться сохранити. Так, е, що там у мене? ем пе сім Фрайт. Space Blaster ми продаємо. Значить. Орочі продаємо. А ось це все ми сохранимо. Steam Rider ми можемо. Вот так. Е, Т Р, значить. Ну, а бабочку залишимо. Просто залишимо. Дякую, що додивились. Я просто за ось таке відкривання кейсів я хочу, щоб ви поставили лайк та підписались. От яке у мене везіння? Просто, ну, я сам не знаю. Ну, добре. Е- <clears throat> Давай ще закупимо трохи кейсиків. Ні, ну давай якось, давайте стікер-паків десь п'ять. п'ять таких. І п'ять таких. Оп. Почнемо відкривання з Rainbow Sticker Pack. Мій там найулюбленіша, ну, в Shine Sticker Pack це Deagle Top. Отам Орел. Ще трохи і Dragon. Блін, яке в мене тут везіння просто. Я просто, як це працює? Просто як це працює? Було б таке у нашому стендовчику. Headshot Zone. Добре. От, вообще не знаю. Я найвезучніший блогер, е, який вибиває аркани просто з усіх ютуберів. Хто вибиває аркани. Раптор. Прикольно, прикольно, прикольно. Прикольнус. Нова легенда. New Legend. І Disco Dance. One, two, three, four. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Хто знає цей мем, лайкос. Ну, так, по дружбі. І наступне, що Try Harder. Блін, Діклтоптер, і ще трохи все. Просто я щас трохи приофігів. Звідки у мене це все? Просто звідки? Звідки мені таке везіння просто? Везіння просто. Атас. Ну, знаєте, все прикольно. Але я трохи здивований. Так, здивований. Ну, добре. А Master Try Harder я б хотів наклеїти на Spas Dangerous. Ось так якось. Почну-ка з легендарок. М сорок Monster наклеює якось ось так. Наступна А К Р дванадцять Mimicry. Оп. А В М Master на А В М. Бо це зв'язано з А В М. А В М Kings. Оп. New Legend. На А К Р. Хотів, щоб сюди брелоки, брелок додали. М чотири Федосі, так. Tec nine Degrees. А до речі, а де Dragon? Чи я його продав? Чи кудись наклеїв? А, ось він. Disco Dance. Давай наклеїмо на якийсь. О, на М П п'ять зона. Десь біля статреку. Dream Team на P триста п'ятдесят Radiation. Headshot. Хотів би на М чотири Flock, Toxic. Ну, давай така на М П сім. М сорок можна продать. І стікер Dragon можна наклеїти на... Не знаю. Давай-ка на F S Toxic. До речі, тут замітив два по дев'яносто, треба один продати. Ось таке геніальне відкривання кейсів. Всім дякую за перегляд. Усім bye-bye.